Всім привіт! Ось такий засіб РЕБ я спроєктував та виготовив. Зараз покажу, як він виглядає трошки ближче. Ось так виглядає засіб РЕБ SHUMTEC ближче. Ми сьогодні провели попередні тестування цього засобу. Ефективність роботи мені дуже сподобалась. Хотів би зазначити, що відстань подавлення далеко не 50 метрів при відстані між пультом та РЕБ 2 км. Про результати тестування я би ще не хотів говорити, тому що потрібно ще раз провести деякі тести, можливо, залучити незалежну сторону для тестування цього засобу. Але хотів би окремо зазначити, що мені дуже сподобалась його робота або подавлення Express ERLS з частотою оновлення пакетів або так званої frame rate, pocket rate, хто як називає, 25 Гц. Багатьом, мабуть, цікаво, як виглядає мій засіб РЕБ всередині. Я без проблем задовільню вашу цікавість та покажу, як все влаштовано всередині. Тут ви бачите основні компоненти, з яких складається цей засіб РЕБ. Тут ніяких секретів немає. Мій головний секрет – це якість, точність та продуманість при виготовленні та попереднє проєктування та моделювання, щоб досягти прогнозованого результату. Ось і все.